Здоров'я бажаю, панове танкісти, і сьогодні у нас в гостях нова американська преміум ПТ з коробочок XM57. І сьогодні ми говоримо про обладнання, про навички екіпажу, про польову модернізацію та робимо повний огляд броні новенької ПТ з коробочок. А перед тим як почати, хочу попросити тебе поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар під даним відео для того, щоб підтримувати та розвивати нашу українськомовну танкову спільноту на Ютубі. А ми починаємо по порядку. Польова. Перший слот у нас плюс до збереження швидкості. Другий слот, насправді, тут в ідеалі не ставити нічого, тому що тут і базова точність погана, і зведення погане, і щось втрачати не дуже хочеться. В ідеалі ставити нічого. Але я поставив зведення, оскільки точності в даній грі немає, і зробіть ви хоч 0,2 точності, снаряди все рівно будуть падати в землю. Третій слот, знову ж таки, плюс до огляду, і четвертий слот, беремо слот під живучість. І погнали дивитися обладнання. До речі, онлайн такий високий. Новорічний наступ вивозить онлайн в танках. По обладнанні у нас я тут поставив для себе турбіну, загартування, досилач. Знову ж таки, тут, якщо ви ставите звичайне обладнання, тут слот під загартування нам знадобиться. Турбіну в ідеалі ми ставимо трофейну, бонову або експериментальну, тому що слота під рухливість у ПТ немає. І щоб отримати максимальний буст від турбіни, потрібно ставити її покращену. В ідеалі поставити систему підвищення рухливості Т3 для того, щоб отримати плюс до стабілізації. Вона тут прям взагалі лишньою не буде. І знову ж таки загартування, воно додає нам ХПшечку, у нас базова 1300, досить таки мало, враховуючи те, що ми повинні грати на першій лінії, ми штурмова ПТ, у нас є броня, нам треба трошечки оцей ХП максимально додати. У мене стоїть комплекс поліпшення живучості Т3, пояснюю чому. Як у всіх американських ПТ, тут дуже часто критується боєукладка просто в лоб корпуса, тому тут не буде лишнім комплекс поліпшення живучості. Но якщо ви прям дуже і дуже хочете на ній стояти в кущах, чого я вам кардинально не раджу робити, але ви прям такі, що хочете зайти в бій, стати в кущ, відкрити бутилку пива, будь ласка, нова експериментальна система підвищення влучності, тобто це у нас суміш приладів зведення і прицілу. Ми тут получаємо буст 5% до швидкості зведення і мінус від розміру кола зведення, і <laughs> беремо і можемо снайпити. Но робити я вам цього не раджу. Знову ж таки, якщо ви граєте максимально акуратно, граєте на другій лінії і ви хочете трошечки покращити комфорт стрільби, в принципі, можете поставити, але відмовлятися від загартування, ой, повірте, це не найкраща ідея, тому що хпшок дуже і дуже мало. По екіпажу ви бачите перед собою, екіпаж у мене без маскування, екіпаж з Т-110Е3. По навичках: командир, ремонт, боєбратство, гострий зір, екстремальні умови, наставник, практичність, для радиста радіоперехоплення, пожежогасіння пліч-опліч, навідник, ремонт, боєбратство, плани обертання башти, майстер зброяр, снайпер, злопам'ятний, механік водій, ремонт, боєбратство, плавний хід, король бездоріжжя, знавець двигунів, віртуоз, заряджаючий, ремонт, боєбратство, поліпшення боєукладки, інтуїція, безконтактна боєукладка, ідеальний заряд. Ідеальний заряд, тому що базовий бронебійний летить 900, з ідеальним зарядом уже буде летіти більше 1000, це прям круто. Набагато краще стріляти по цілях на великі дистанції, які рухаються. Інтуїцію взагалі в ідеалі можна поставити навіть третім перком для того, щоб максимально швидко уже почати переключатися на фугас. По снарядах пояснюю чому. Фугас, вибачте, в обладнання зайшов. По фугас він тут пробиває 90 мм, це прям дуже круто, ми можемо пробивати не тільки картонні ПТ по типу Скорпіона чи ЛТшок, ми можемо і навіть деякі СТ пробивати 90 пробиття на 8 рівні, це прям дуже круто. Базовий бронебійний 270 630 альфи, у нас КД в такій збірці майже 15 секунд, ДПМ 2560, що в принципі не імбово, прям в балансі, нічого особливого. Голдовий підкаліберний 315, 1100 летить, по ціні 4800, як завжди дорого. Фугас вартує кожної копійки, якщо ми пробиваємо, і базовий бронебійний 1650 вартує, в принципі, трошечки задорого. Я в ціну снаряду закладаю не тільки альфу та бронепробиття, але і ДПМ, кути вертикального наведення, стабілізацію, точність та зведення. В ідеалі тут ціна снаряда повинна бути 1100, тому що ми досить таки часто будемо не влучати туди, куди потрібно. А платити потрібно. Ось такі от пироги, панове, по кутах вертикалки. Мінус 7 – це прям комфортно. Це не мінус 10, не мінус 8, но мінус 7 – це прям комфортно. Комфортно, здебільшого вам цього буде вистачати. По КГНах, по горизонтальному наведенні башта повертається 75 вправо, 75 вліво. Що круто, і цього прям дуже і дуже достатньо. І погнали дивитися collision модельку броні, вона перед вами. І тут по порядку ВЛД ближче до стику 210, Перепрошую, ближче до башти 210, ближче до стику 200 мм. Нічого особливого, вісімки пробивають вперед ногами. Скули, звісно ж таки, рікошетять. Бачите, як у нас тут корпус прям заходить, загинається, сюди будуть прилітати у нас рікошети. По нижній деталі у нас в середньому 200 мм. З високих танків саму нижню частину НЛД будуть рікошети. З низьких будуть пробивати вас сюди кожною тичкою. Ну, що ми маємо по корпусу? Вісімки спокійно, без голди, на бронебійних нас будуть рвати, і тільки в деяких таких нюансах будуть попадати по типу цих скосів, чи попадати сюди в кріплення гусениць, в торсіони і давати без урону, але здебільшого будуть рвати просто в корпус. По бортах. Борта тут діляться на три частини. Верхня — це гусенична 76,2, середня 63,5 мм і нижня 50,8 мм. Що ми маємо? По номіналу у нас борта тонкі, танкувати можна тільки під дуже диким і гострим кутом. Якщо ми перекрутимо хоч чуть-чуть, нас розірвуть сюди навіть шістки. І пам'ятайте, нижня частина борта, ось вона 50,8 мм, тобто всі гармати у нас виходить калібром від 153 мм включно, тому що тут по правилу трьох калібрів буде 152 і 4 десятих, тобто від 153 включно, тобто 154, 155 вже будуть пробивати під будь-яким кутом в цю нижню частину. Бачите, у нас гармата калібром 155 мм, і ми в нижню частину пробиваємо по правилу трьох калібрів під будь-яким кутом. Майте, знайте це на увазі. Борта в середньому 90, 85, нічого особливого. Ну, якщо танкуємо бортом, то в принципі верхня частина рікошетить. Но пам'ятайте, ось така от вона філейна частина, жовтим позначена. Якщо танкуємо бортом, у нас тут мінімум буде 226, якщо ми стоїмо рівно, тут в середньому 250 мм. Бачите, 240, 250, нічого особливого. Деякі вісімки будуть пробивати на бронебійних, ну і на голдою будуть пробивати переважно кожною тичкою ось сюди. Тут є місця, звісно, і по 350, і по 280, але ось тут основні частини в середньому по 250 мм, майте собі це на увазі. Корма прям 38,1 і 35,1 мм. В принципі, всі фугаси сюди залітають на ура. По броні башти тут достатньо просто поводити мишкою оці щочки мінімум 300 мм з однієї і з другої сторони. Маска у нас достатньо поводити мінімум, бачите, 300 мм.
305. Ну це прям дуже і дуже круто. В гармату не пробивається. Також по лобовій частині башти біля маски у нас нижня частина 300, прямо по центрі 270, 280 і вище пішло 280 і до рикошету. Верхня кришечка у нас рикошетить, тут все чудово. Ну і, звісно, пам'ятаєте, коли відвертаємо башту, нам можуть закинути ось сюди, в борт башти. Тут у нас, бачите, залежно як підвернути. Легенько підвернули, і тут уже наче і 520. А чуть-чуть більше відвернули башту, і вже 200 мм. Майте це на увазі. Ну і тут в щочку набагато важче буде пробити, тут 280. Ну пам'ятайте, що проб'ють в каток, якщо ви прям ось так вийдете. Проб'ють просто в каток. І бачите, каточки у нас виступають. Ми можемо легесенько до середини катка розводити противника на вистріл, тому що тут за катком немає броні. А якщо вона там і є, то вона, бачите, під дуже диким кутом буде 800 мм, тому каточками акуратненько, легесенько, ось так третину каточка підставляємо і розводимо без фанатизму. В принципі, по броні ми розібралися, також і лючок невеликий, знаходиться ззаді корпуса, і в ньому 155 мм, нічого особливого, в принципі. Окей, стріляти в нього будуть, пробивати будуть, нічого особливого, лючок як лючок. Ось така от броня, і погнали, зіграємо бій, подивимося, як танчик відчуває себе в бою. По плюсах-мінусах габарити. Танк низенький, він не дуже довгий, в принципі, по габаритах плюс. По динаміці без турбіни 24, з трофейною боновою експериментальною турбіною ми їдемо 29, якщо маємо навичку екіпажу, то їдемо всі 30. В принципі, бачите, він досить таки низенький, нагадує по концепції, особливо задньої частини, Т-28 з гілки прокачки Т-110 Е3. Ну і, в принципі, по динаміці він такий самий. Свою максималочку ми набираємо з місця, і ми її, в принципі, тримаємо, і в середньому там їдемо 29, 30, 28 кілометрів. В принципі, такий неспішний, такий черепаший геймплей традиційний американський на броньованих ПТ-САУ. По гарматі ми розібрались. 15 секунд КД на 630 альфи. Бачите, у мене швидкість польоту 1013, це з перком на швидкість польоту так би було 900, так комфортніше, я вам скажу. І ми маємо майже 15, це у нас бонус від пліч-опліч. І ми маємо ДПМ 2500. Нічого особливого, типовий стандартний ДПМ скажімо так, середній на восьмому рівні. По броні ми розібрали, в корпус пробивають вісімки кожною тичкою, і також є вразливі зони. Оця філейна частина, я її так називаю, з однієї і з другої сторони, там в середньому 250 мм. Тому вісімки на голді, а тим більше уже дев'ятки, десятки нас сюди будуть пробивати, якщо ми будемо грати від рубки. Проїхав спереді ЛТ, ймовірно, тому що я підсвітився, арта по нам не влучила, і це вже добре. Як виглядає геймплей на цей ПТ? Їдемо вперед, їдемо разом з тяжиками, займаємо ключову, комфортну для нас позицію. В ідеалі, щоб ми, звісно ж таки, в ідеалі, щоб ми заховали корпус і у нас торчала тільки башта. І бажано, щоб ми трошечки корпус задирали вверх, для того, щоб заховати нашу філейну частину моторки, щоб було набагато, бачите, набагато важче ось так буде влучити в ці частинки наші, в яких 250 мм. Ну і, звісно, ми так будемо ховати лючок. Ну це в ідеалі. Бачите, тут такого у нас рельєфу прям нема, щоб ми тут могли зайняти для себе комфортну позицію. Але, знаєте, у нас базове бронепробиття 270, і я тут прям можу нагло вийти, спробувати Крайслера в каточок пробити, і ми пробиваємо 270, слухайте, міліметрів, це вам не хухри-мухри, як то кажуть. І тут ми можемо зацілити XM-ку. Навіть не можемо, вона тут підставлялася, але ми не встигли зарядитись. Ну, підставляється тут у нас ІС, і закидуємо віса. Слухайте, ну прям достойно. Ну, а от зараз я не в комфортній позиції, тому що під вагонами мене можуть прострілити. І прострілити досить таки легко. Підставляється XM-ка, мені виходить, дає ось ця. Я не розумію, чому у нас гром її не контрить, але слава Богу, ось ця XM дала нам без урону, дала в гусеницю без урону, і це нам пощастило. Тут уже двохстволка що спробує робити. І знаєте, максимально простий геймплей. Я хотів влучити в НЛД, але мало того, що я собі там хотів. І максимально простий геймплей, подивіться, ми дали три тички, майже 2000 урону, тобто ми за свої оцих три тички пофармимо тих самих 80 тисяч чистими здобудемо за бій, і це прям дуже і дуже круто. Тому танчик, як для фарму, виглядає максимально ефективно. Тут можна під вагоном прострілити, але досить ризиковано. Я, бачите, сам вам говорив про це і попався на цю штучку. Я хотів влучити, він трохи більше підставив каток, але я попав в цю передню частину, і ми влучили без урону.
І це вже виглядає більш так сумно. Вниз полетів снаряд, нічого. Буває, не розумію. О, все добили. В спині у нас 4-3-2. Спробуємо його зараз тут підловити, але. Слухайте, все, сховався 4-3-2. Не хоче, не хоче він підставлятися під нас. XM його не пробив якимось чином. Ну, слухайте, 4-3-2 прям танкує. Ну, на жаль, на жаль, на жаль. Оп, підставився і добили. Там ялиночка катається, но нам. Блін, нам в ідеалі не ялиночку, а місто перепушувати. Рахунок 6-9, ми прям взагалі не в комфортному становищі зараз знаходимося. Тут і у нас і двохстволка дурить. До речі, двохстволка чуть-чуть там підставляла нижній лист. І подивіться, нам треба щось зробити, тому що я один залишився в місті. Оп, а куди ми влучили? А куди? Ми, напевно, в гармату влучили XM ось цю. Блін, це прямо обідно. І ми залишаємося фактично одні, одні проти трьох машин у місці. І це прям дуже печально. Нам потрібно їхати, переймати тичку від 703-го і забирати його, тому що нам в спину скоро приїде ІС. О, це ідеальний таймінг. Каліна погнала вперед, він нас не пробив, ми йому ще і боєукладку відірвали. Тепер нам потрібно їхати Іса шукати третього. Він ось тут, забрати Іса, і тоді у нас буде уже ПВП з Калінкою. Іс третій тут у нас. Я дуже хотів йому по правилу трьох калібрів влучити, але, на жаль. Але, на жаль, ні. Подивіться, що робить Калінка. Вона прям за нами мчить. Прям мчить. Ми забираємо тройку, але, на жаль, Калінка нас зараз доб'є. Так. Напевно, хоча я в будь-якому випадку би не дав би тичку в Каліну, навіть якби я попав в трійку. У неї би вилетіла точно альфа в 630 в Калінки. У неї там 700 в упорі. Ех, ех, танкісти. Ми старалися. Ну, тим не менше, 2900 якось та й напулькали. Зараз, надіюся, тут бій довго тривати не буде. Давайте подивимося, ЛТшечка їде вирізати арту. Ну, це має бути смачно.
ЛТшечка, давай, давай, покарай, покарай цього артовода. А для чого? Для чого? Боже, танкіст, він же міг спокійно об'їхати арту зі спини. Він поїхав просто в лоб на неї. Ну, геній, геній, геній. Ми теж не без фейлів зіграли, але ну тут прям такі помилки ЛТВод робить неприємні. Тим не менше. Ну, програли. Заодно й подивимося, скільки фармимо за поразку на даній ПТ. Майже 2900 настріляли, 1000 потанкували, 200 асісту. Здобули за бій 77 майже тисяч. Це за поразку. Про що я вам, друзі, і говорив максимально просто. Приїхали, дали 4 тички, 2. І, звісно ж, 2400 постріляли і свої за поразку, подивіться, ми зафармили майже 80, а за перемогу ми гарантовано би зафармили тут 90 тисяч. І це прям, слухайте, достойно. Це ми не враховуємо оці бонуси, виплати. Ми дивимося, скільки нас здобуто за бій. І давайте підведемо висновок по танчику у нас. Не мобільна, повільна, але в міру все-таки їй хватає мобільності, щоб приїхати на один напрямок і на ньому воювати. Ну, трошечки, знаєте, якщо буде турбо поразка або турбоперемога, ми можемо десь там трошечки не встигати приїхати, не встигати настріляти. Але в цілому, якщо попадається адекватний бій з тривалістю хоча б 6-7 хвилин, ми себе комфортно приїжджаємо і на якомусь з напрямків воюємо. По ДПМу також, в принципі, достатньо, 15 секунд, враховуючи те, що від альфи грати набагато легше, ми виїхали. На ближній відстані нам не потрібно прям повністю зводитися, не потрібно прям такої ідеальної точності. 4 тички дали, 2500 урону нанесли і свої 80 тисяч пофармили. Досить таки зручний танк для фарму і, в принципі, досить таки комфортний. Не без мінусів, знову ж таки, вісімки нас будуть рвати, але маємо, що маємо. Ось такий от він XM57. Рекомендується для фарму. Не найкраща, звісно ж таки, машина для фарму, але досить таки комфортно. Якщо ви отримаєте її з новорічних коробок, ви не пожалкуєте. На цьому у мене все, панове танкісти. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі з вашою думкою про XM57. На цьому у мене все. Всім удачі та всім ББ, панове.